Будлея взимку. Моя будлея більше двох метрів. Влітку вона цвіла красивими фіолетовими кетягами. Всю зиму, аж до лютого, вона стояла зелена. Ось у неї навіть видно листочки. Але коли температура повітря опустилася менше мінус п'яти, а зараз у нас в районі мінус тринадцяти, все це, звісно, померзло, засохло. Будлея дуже гарно переносить обрізку, і навесні я все це обріжу. Я спеціально залишала ці кетяги на зиму, тому що це дуже красиво. Воно, воно просто от стоїть ось так і створює а, такий каскад, структуру якусь. Воно, воно здається, ніби рослина і досі квітне. Але для того, щоб вона квітнула рясно, не була загущеною, я її обріжу. Ось видно місце обрізки, де я обрізала минулого року, вона напускала нових пагонів. Вона квітне на пагонах цього року, тому обрізки переносить просто чудово. Я не хочу, щоб вона в мене була тут дуже великим деревом, але ось висота два метри, два, ну хай до двох з половиною, для неї просто чудово. Там внизу вона підбита ялівцем козацьким, він ще не виріс великим. Також тут є очіток, теж дуже красиві шапки. Ну і ростуть поряд туї. З туями це теж дуже красива композиція. Подивіться.